Коли за вікном ще прохолодно, на Запорізькій дитячій залізниці вже можна поринути у квітучу казку. Немов райський птах у саду вперше за 8 років розквітла стреліція королівська. Працівники залізниці кажуть, що протягом цього часу у рослини наростала коренева система та листя, і ось зараз, попри холодну погоду, вона розквітла. Розпускалась стрелиція теж довго, протягом місяця, пелюстка за пелюсткою. Радувати око своїм цвітом вона може ще кілька місяців. Також у цитрусовому саду достигають кілька сортів лимонів, банани та готові розкрити свої бутони клівії, магнолії та інші квіти.
Є у нас цвіточок такий еупаторіум. Звичайно, йому потрібно вищі температури, але він теж витримує до плюс 8, та, можливо, навіть і плюс 7-6 градусів. Він видержав у нас цю зиму, заложив квіткові почки і буде теж квітувати. От, дуже красиво, фіолетового кольору великі кошики квітів і цвітуть теж на протязі десь місяць, днів 30-35.
У зимовому саду залізниці нині зібрані тропічні рослини з усіх куточків світу – фікуси, шафлери, монстери, драцени та багато інших. Працівники залізниці зазначають, що цього року рослини важко перенесли зиму, бо було прохолодно через відключення світла та економію опалення. Завдяки турботливому догляду вижили, однак квітнуть мало. Співробітники кажуть, що на залізниці нині є багато цікавого, зокрема виставкові зали макетів потягів, тому тут вже з нетерпінням чекають відкриття і на маленьких відвідувачів.
Як ви впевнились, Запорізька дитяча залізниця жива, технічна і рослинна інфраструктура підтримуються на належному рівні. Навчання з юними залізничниками проводяться в дистанційному режимі, так же, як і в всіх школах і освітніх закладах міста Запоріжжя. Як тільки буде нагода, ми готові відкрити двері і для дітей, і для містян.